Військові потребують підтримки цивільного населення. І найкраще це розуміють волонтери. Шалені голки ні на мить не зупиняють своє виробництво. І цього разу передають власноруч виготовлену амуніцію захисникам на Сумський напрямок. На їх замовлення дівчата пошили десять маскувальних костюмів, декілька рюкзаків та баулів. Всі ці речі мають надзвичайно важливе значення для військових, адже забезпечують не тільки їхню безпеку, але й комфорт під час виконання завдань. Волонтерки розповіли, що замовлень багато, та замала кількість матеріалу не дозволяє виконувати роботу швидко. Чималий попит зараз на військові баули, рюкзаки та аптечки, для виготовлення яких потрібна тканина кордура.
Збираємо гроші на кордуру, на рюкзаки, на баули, це теж це треба ткані.
Це спеціальна тканина для рюкзаків.
Да, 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 це спеціально для рюкзаків і для баулів, і для аптечок. Ми за десять днів зробили сто вісімдесят аптечок, відшили. І для цього потрібні нам донати, так що хай люди просимо, щоб донатили, а ми будемо шити. І скоріше до перемоги. Ми наближаємо перемогу.
Не залишайтесь осторонь, допомагайте волонтерам. І пам'ятайте, що на шляху до нашої спільної мети кожна гривня важлива. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.